Добрий день.
І
Угу, угу.
дома возьму тут прийти. Я
Добре. В першій половині дня я вільна, подзвоните, я як
Там можна ще присяти.
Добре. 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 Ага, гарно. А може Я, я думаю, що потім вже мені написали, що
Ми так разом сидили.
Та ні, я людина впевнена, говорить, що хоче.
Добре.
Що голосуєте?
Ну що, починаємо? А чекайте, давайте ми це. Гімн, Андрій, гімн готовий?
Так, та то є двадцять, початок двадцять другого, двадцять другої сесії.
То офіційна сесія.
Три питання.
То все, можна починати. Так, дивіться, просимо молитву, благословення і гімн, і
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого.
прошу гімн.
Давайте ще хвилину мовчання, то що у нас було минулого тижня по Тернополю. Ми оголосили дні жалоби дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, сьогодні наша сесія. Дякую.
Соціальна, соціальна є, є.
Дуже. Скажіть, голосно. Ще зараз п'ять хвилин.
Марійка, програми покажи. Дивіться, порядок денний комісії. І одна оці три програми. Я такі вам дам.
Прошу просто, щоб голови комісії зачитали, ознайомилися, що це.
Значить, я дала порядок денний. Зараз принесу.
Бо комісії перед сесією не було, як зазвичай. Просто сьогодні, щоб не, не, не з'їжджалися спеціально депутати,
А якщо є позачергова сесія, то можна зробити перед сесією комісію.
і щоб спеціально депутати не з'їжджалися в переддень того, не тривожити вас, просимо зараз розглянути комісію. То можете для всіх дати.
Угу.
Я можу зачитати?
Але, Петро Васильович, але давайте ми домовимося так. Навіть якщо позачергова сесія, ви розпочали сесію, роздаєте протокол, засідаєте комісію. Давайте до початку сесії ми проводимо засідання, а далі вже сесія. Я вважаю, щоб так було нормально. Ну.
Можливо, десь мене. Просто справа в тому, я вибачаюся, звичайно.
Тим більше, що йде запис.
На майбутнє хочу вас попросити. Всі, хто бачите допис в групі Viber, чи буде сесія, чи не буде, ставте плюс або мінус. Я розумію, що може важко, можна ще не визначитися, але нам тоді не хочеться дергати депутатів, тих, які згодилися бути, і потім, ну, розумієте, так?
Ну, я
І трошки більше солідарніше докупки, скоренько, раз, раз і все. Бо ми так, власне, орієнтуємося. Якщо б сьогодні було дванадцять, чотирнадцять, ми б точно вас нікого не кликали. Але якщо вже значить, що буде тринадцять, а двох ще можна попросити якогось дякую, хто таки виділив час з важкого графіку, то вже в нас так сталося. То всім дякую. Прошу, Віктор.
Ви
Що ви хочете, щоб я щось озвучив?
Ну, скажіть по комісії там, тобто ті питання, які зараз будуть на сесії. Ну, я розумію, що Сергій Михайлович в той спосіб поступили.
Та ви так знаєте, всім голосом ми почуємо і
Вже знати всі.
Або Марійка хай Іванівна знає.
Добре, то я прочитаю свої.
Дивіться.
А ви потім комісійну відповідь.
На засідання комісії виносяться такі питання. Про внесення змін до програми розвитку комунального некомерційного підприємства Скалатська комунальна районна лікарня на двадцять п'ятий рік. Друге питання про затвердження програми організації суспільно корисних робіт для порушників, які не ходять на сесію, ой, перепрошую, на, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на території Скалатської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Сергій Юрійович, то, то ми вносимо змін на, на двадцять п'яте. І третє питання про затвердження програми попередження надзвичайних ситуацій, реагування на них та забезпечення пожежної техногенної безпеки на об'єктах різних форм власності на період двадцять шостий тридцятий роки. Що, більше нічого не знаю. Хто там по питанню доповідає, не знаю, хто доповідає, доповідає.
Я <clears throat> по накладання штрафу на депутатів. Добре, на яких накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання оплачування суспільно корисних робіт в Скалатській міській територіальній громаді. Є виконавча служба, яка подає в суд аліментщиків, які не сплачують на діти аліменти. Судом є рішення, вони направляють до нас в міську раду, вони в нас на суспільно корисних роботах працюють, ми їм платимо мінімальну зарплату, і та мінімальна зарплата йде на виконавчу, на рахунок виконавчої служби, де погашуються аліменти.
Угу.
А хто контролює їхню роботу? Комунальні чи хто?
То давайте вже під час сесії, добре?
Комунальники.
І ми вже будемо знати і тільки проголосуємо.
То ми вже тільки там голосували.
Так.
О, то мені ще подобається.
Будуть контролювати комунальники.
М?
Вони працюють в комунальних
Так, вони будуть там і працювати. Кошти, які є на двадцять шостий рік, двісті п'ятдесят тисяч.
Ну от,
Від мінімальної зарплати.
дасть Бог, що буде все добре, то кошти так і залишаться, і вони повернуться в бюджет.
Добре. Сергій Юрійович, давайте своє питання. Бо ми мали з вас розпочинати.
Ну, а, нічого. Дякую, що зібралися. Така справа. Минулого тижня їздили в Гримарію. Мали теж зустріч з виконкомом. І ми їм написали запит на про те, чи вони не хотіли б взяти участь у розвитку реабілітації нашої. І просили кошти на двадцять шостий рік. Але так сталося, що вони готові виділити ці кошти е, ще в двадцять п'ятому році.
І просто е, нас е, в програмі розвитку не було вказано е, джерело фінансування на закупівлю цього реабілітаційного обладнання, як інші е, громади. Там було тільки вказано міський, бю- е, місцевий бюджет, кошти Ен Ес Зе У або власні. І ми хочемо зробити, внести зміни, і е, там, де буде закуп- здійснюватися закупівля цього реабілітаційного обладнання, якщо все дасть Бог буде добре, е, то там е, буде звучати так, що джерело фінансування – це е, інші джерела е, фінансування не- е, згідно чинного законодавства. Тобто це може бути як і е, Гримайлівська громада, як і кошти е, якогось благодійника, або кошти інших е, громад, фондів благодійних і так далі. Тому от, е, так буде. Ми не можемо прописати там саме закупівля там той, то, то, а так е, кошти чинного законодавства. В принципі,
Не дуже такі сильні великі зміни.
е,
Петро Васильович, а по цьому надзвичайній ситуації хто доповідає?
Марія Антон.
Цільова програма попередження надзвичайних ситуацій, реагування на них та забезпечення пожежної техногенної безпеки на об'єктах власності на території Скалатської міської ради на двадцять шосте тридцяте роки. Цільову програму розробляли самі Де Ес Ен Ес, ініціатори розроблення програми третій державний пожежно-рятувальний загін Головного управління Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області, Тернопільський районне управління цивільного захисту та превентивні діяльність Головного управління Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області. Ми йдемо як співрозробники програми. Кошти йдуть всі з місцевого бюджету на двадцять шосте тридцяте роки один мільйон дев'ятсот сімдесят тисяч. Спрямовані кошти будуть на створення резерву паливно-мастильних матеріалів для, для третьої Де Пе Ер Де Головного управління Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області на запобігання та ліквідацію надзвичайних ситуацій, гасіння пожеж та проведення рятувальних робіт. Додаткове забезпечення пожежно-рятувальних підрозділів сучасним спеціальним захисним одягом та спеціалізованим речовим майном, оснащення е, тепловідбивними костюмами, засобами малої механізації для проведення аварійно-рятувальних робіт, сучасними засобами зв'язку, комп'ютерною та іншою технікою, засобами захисту органів дихання та зору, створення належної матеріально-технічної бази для забезпечення реагування на надзвичайні ситуації, пожежі тощо, придбання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів для забезпечення належної роботи підрозділів виконання дій за призначенням на території Скалатської міської ради. Також придбання безпілотного літального апарату для моніторингу екосистеми для офіцера-рятувальника громади, якого ми маємо, і закупівля комплексного бронезахисту шолом бронежилет для того ж самого офіцера-рятувальника громади.
В службі, два слова сказав, Д С Н С відбулася трошки реформа, на кожну громаду визначений е, офіцер громади, як пожежний офіцер громади у питаннях Д С Н С, так? І так як є офіцер громади в поліції, так і створили е, офіцера громади рятувальника. І якби програма має бути по деяких моментах забезпечення діяльності цього офіцера громади. Не означає, що все, тому що ми сказали, ну вони мусять написати, бо так зобов'язують, а з нашої сторони при можливості в міру коштів ми зможемо то щось зробити.
Так, по комісії. По першому питанню. Підтримати зміни до програми в тій редакції, які тільки що було озвучено, що можуть фінансувати інші.
По лікарні, скажімо.
Так, так, в програмі розвитку комунального некомерційного підприємства.
Так.
Такі і винести на сесію. А по другому питанні програма суспільно-корисних робіт і по третьому питанні про затвердження програми попереджень винести дані програми на сесію. Голосують члени комісії. Хто за, прошу голосувати. Петре Васильовичу, питання обговорено в присутності всіх. Прошу ставити на голосування всі три питання почергово.
Дякую. Звернути увагу.
Порядок денний. Чи є?
Все. Так, тепер голосуємо за все відкрито, так, кількість з двадцяти шести присутніх у нас п'ятнадцять.
Савончик.
За.
Сарабун.
За.
Скібньовський.
За.
Герон. Будзило.
За.
Пашкевич нема. Кец нема. Кацик нема. Койт нема. Хрущ нема. Кузняк.
Так.
Смоляк. Магмед. Мазур. Нема. Мудрий.
Так.
Потирайко. Гураль.
Так.
Голуб. Марин.
За.
Шуб'як. За. Китай. Порядок денний проголосовано. І, і зразу за три питання ми голосуємо одночасно. Так можна?
Ви кажіть, питайте голови.
Можна?
Та давайте по одному.
Давайте по довше посидимо.
По одному.
Так довго збирати.
Савончик.
За.
Сарабун. Скібньовський.
За.
Герон. Будзило.
За.
Кузняк.
Так.
Смоляк. Магмед. Мудрий.
Так.
Потирайко. Гураль.
Так.
Голуб. Марин.
За.
Шуб'як.
За.
Боруцька. Китай за. Так. Друге. Савончик.
За.
Сарабун. Скібньовський. За.
Так, так, так.
Герон. Герон. Будзило. Кузняк.
Смоляк. Мамет. Мудрий. Потирайко. Гураль. Голуб. Марин.
За.
Шуб'як. Боруцька за. Китай. Рішення прийнято. І Савон, третє питання. Савончик.
За.
Сарабун. Скібньовський.
Так.
Герон. Будзило.
За.
Кузняк.
Так.
Смоляк. Мамет. Мудрий.
Так.
Потирайко. Гураль.
Так.
Голуб. Марин.
За.
Шуб'як. Боруцька за. Китай. Рішення прийнято. Сесія закінчена.
Так, одне оголошення. Тобто сесія закінчена, так?
Я не знаю.
Сергій Михайлович, так? Так, Сергій, почекайте ще пару хвилин. Дивіться, е, дякувати Богу, на сьогодні ми знаємо, бачимо, що в нас є гроші і для того, щоб виплатити всі е, виплати нашим військовим, пораненим військовим е, і всякі, всі допомоги, які ми передбачали. Скільки не знаю, але всі, що написали заяву станом на сьогоднішній день, то всі питання маємо закрити. Якби вас хтось щось питав. Але дуже прошу, сесія, плануємо сесію восьмого числа. Дуже просимо. Тому що дуже, ну не то, що критична сесія, але восьмого числа ми якраз маємо проголосувати за всі ті виплати. восьмого грудня. Сплануйте собі, запишіть собі.
А маєш багато запис.
Ще восьмого грудня то який день?
Наступний тиждень
У понеділок.
Вівторок.
комісійний.
Понеділок.
Комісії будуть на наступний
Василь, є тут мільйон.
Е, є, є. Ми закриємо так питання.
А, а що в нас з бюджетом?
Ну, з бюджетом є трошки перевиконання. Так, ну якраз чому? Бо люди почали платити земельний податок.
Тобто то все ми перекрили вже ту всю диру.
Так.
Дякую.
Е, станом на сьогодні, але дуже прошу. Просто собі запам'ятайте, восьме число, я думаю, що у нас вже не зміниться, так, Сергій Михайлович? Просто ми кинемо, напишемо, що в понеділок на другу годину.
понеділок. Але чуєте, на дванадцяту годину, тому що просили на другу годину, вже маєте відіслати ті рішення фінансові.
А, добре буде, в понеділок, восьме число на дванадцяту годину.
Так, сесія на дванадцяту годину, ми ще вам нагадаємо.
На дванадцяту?
На дванадцяту, так?
Так, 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 і ми ще вам нагадаємо.
Ви, Михайло, добре, на дванадцяту? Сплануйте собі, дуже просимо, бо тут реально потім, ну,
Бо соціальний захист має відіслати ще то рішення повне.
У мене така є пропозиція, почати таку традицію, як сьогодні.
кажуть,
На комісію соціального захисту вона оперативно працює і сесія оперативно працює.
теж ви. І ці, ці комісії зразу перед сесією. <laughs> Так, щоб було.
Ні, то я жартую, то так.
Зрозуміло. Є різні питання, просто сьогодні в, ну, три майже однакові питання, три програми. Я дуже прошу, добре? Ми ще напишемо на восьме число на дванадцяту годину. Можливо, якісь зміни, але восьме.
Ну, треба бюджети, може всяке бути.
Так. То дуже всім дякую.
Але чекайте хвилинку, розпишіться мені.
Але ще гімн, так? Чекайте, ще гімн. Ще гімн, шановні депутати. Це зараз давайте гімн і...
Хто не зареєструвався, будь ласка.